І коли ми частину панелей подали вже наверх, для того, щоб вітром не здуло ці, ми їх ув'язуємо мотузкою.
Бережливе і продумане відношення до обладнання нашої монтажної бригади, за яке заплатили наші замовники. Можете бути впевнені, що в процесі монтажу за всім обладнанням буде належний догляд і належне відношення. Тому що монтуємо ми, бачите, у яких умовах. На даху стоять панельки. Вони, звісно, будуть накриті від дощу. Вітер може здути, все, що завгодно може трапитися. А наші хлопці все продумали, щоб панелі були не ушкоджені і дочекалися своєї черги на встановлення на даху. А це процес будівництва сонячної станції на 200 кВт у Жовтих Водах на даху одного з підприємств для компенсації власного електроспоживання. Тож звертайтесь до нас, підключимо до сонця і вас. Номери у описі відео. От там.